YouDrive – офіційний онлайн-партнер «Шкода» в Україні.
Ну, давайте з цього телефонного дзвінка вчора розпочнемо. І як думаєте ви, чи дійсно Трамп буде зараз намагатися знову підігравати Путіну, і чи вдалося йому вчора якось переконати Трампа не передавати нам ракети далекої дальності?
Ну, дивіться, е, Путін сам став ініціатором дзвінка Трампу. Тобто це була по великому рахунку навіть не дипломатичний крок, це була спецоперація. Тобто, коли росіяни хочуть провести спецоперацію, і в нас міняється настрій, і наші очікування змінюються, і наші, е, ну, скажімо, стани міняються, значить, Путін впливає. А ось цього ми не повинні робити. Дивіться, томагавки будуть чи не будуть, залежить не від дзвінка Путіну. Трамп – це великий такий політичний простір, який запам'ятовує і заповнює себе тими думками, ідеями, які заливаються в нього останніми. Да, Путін підбив, ну, типу, нашу зустріч. Окей, ну ми ж теж не маленькі діти, президент спеціально приїхав за день, його делегація приїхала за три. Ну, типу, логічно, що вони підготувалися і зараз просто треба правильно відіграти. Якщо розклад на столі нас не влаштовує, цей стіл просто треба перекидати. І все. Тому для нас зараз а, впадати в відчай, що позвонив Путін, і вони поїдуть з ним в Будапешт. Та хай їдуть. Якщо вони їдуть в Будапешт, ну так заїжджайте тоді до нас на Закарпаття. Ну, Путіна може, можна, до речі, в наручниках привезти, хоча ми його не запрошуємо. От, але вправно цим скористалися. Друге, типу, зустрічайтесь з Путіном, приїжджайте в Україну, зустрічайтесь з Зеленським. А якщо ви не довіряєте Путіну, бо боїтеся приїхати в Україну, так чи можна йому довіряти взагалі? Да? Це перша історія. Друга історія. Е, Путін спеціально це зробив, щоб нас спробувати скинути з цього переговорного треку, щоб вибити томагавки. Томагавки річ була в тому числі символічна, але повірте, вона буде. Неможливо не сьогодні, але раз ми вже стільки про них протараторили, і американський виборець стільки разів про них не почув, то не дати томагавки була би слабкість. Ось що ми теж повинні всі розуміти. Зараз в нас є шанс провести переговори на високому якісному рівні. Да, частину цих переговорів будуть продиктовані Путіним. Ну, нас це не повинно лякати, хай буде, ми відіб'ємо і своє нав'яжемо. Тому зараз, я скажу так, є два місяці до Різдва вікно переговорів. Ним треба скористатися. Чи буде Путін бездіяти? Ні, Путін буде атакувати, Путін буде, значить, придумувати різні козні, але, знову ж, ми не ликом шиті, нам це треба відбивати, робити і рухатись вперед. Тому я зараз бачу наступну історію. Нам не треба боятися того, що вони Там зараз вставляють палки в колеса. Ми там, візит особистий сильніший, ніж дзвінок. Давайте чесно, тим більше формат там сприяє максимально. Формат в стилі американських, нью-йоркських, трамповських угод, цих діл. От, буде обід, будуть їсти, будуть разом розділяти їжу, будуть говорити. От, і тут якраз таки для нас можливість зробити те, що ми їхали. Дивіться, томагавки, от навіть отримання томагавків – це не перемога в війні. Ну, тридцять-сорок томагавків нам не змінило. Ну, знищили б ще тридцять-сорок там якихось воєнних частин чи, наприклад, якихось там ен пе зе, так? А по-іншому ж не дали бити. Не дали бити там по дачі, де живе Путін, по дачі, де живе там, типу, військове керівництво, там, чи по Кремлю. Ні, типу. Але, типу, переламати війну, ну, десь, десь би допомогло, але не критично. Все рівно е, ця війна зараз на тому етапі, де дипломатія може впливати більше. Всі карти в наших руках. І я думаю, що президент їхав вирішувати одні питання по томагавках, але це ж тактика. Це тактичні речі, стратегічні речі – це зовсім інше, це завершення війни на справедливих проукраїнських умовах. Тут нічого не змінилося. Тому я, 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 я спокійний, типу, ну, типу, я не бачу, я не бачу катастрофи, що сталося. Катастрофа, коли летить в дитячу лікарню, катастрофа, коли летить в цивільні будинки. От, катастрофа, коли вони починають війну. А коли ми четвертий рік їх б'ємо, і те, що Джей Ді Венс сказав, вони, правда, замітьте, помінялись з Трампом ролями, тепер Джей Ді Венс за нас, каже, росіяни себе переоцінюють. От. Але е, насправді він каже, вони себе переоцінюють, і це заважає переговорам. Все.
Це, власне, було моє наступне запитання до вас. А як тоді реагувати зараз на заяви Венса, який теж начебто став зараз на нашу сторону?
Е, ну, з посмішкою. <laughs> Ну, типу, е, але не думати, що так буде довго і Венс перейде на якусь іншу сторону. Зараз почнеться війна в Венесуелі і будуть там ловити Гаяну і спасати від Венесуели. Ну і все, типу, <laughs> він, він буде за Гаяну, буде не за нас, може бути навіть трошки за Росію.
Угу.
Насправді Венс грає за Трампа і трошки за себе. От, Венс хоче в двадцять восьмому році балотуватися, молодий е, кандидат. Тому ми повинні пам'ятати, що Венс – це теж може бути майбутнє Сполучених Штатів. Тому нам не треба включати емоції, з ним сваритися чи миритися. Нам треба мати конструктивні дружні відносини, точно так же, як і з будь-яким з кандидатів від демократичної партії. Нам треба на це все дивитися дуже по-серйозному, по-дорослому. От, нам треба дружити з обома партіями. Ось це ключ до відносин зі Сполученими Штатами. От, і тому, ну, добре, Венс сказав так, дякуємо. Як, як вчив нас Бен Волес, за все дякуємо. <laughs> От, а робимо своє і рухаємося далі.
І тут, до речі, от я так розумію, зважаючи на те, що дійсно риторика Трампа змінюється в залежності від того, з ким він останнє розмовляв, то те, що ця розмова з Путіним відбулася вчора, а зустріч з Володимиром Зеленським відбудеться сьогодні, після цієї вже їхньої розмови, теж, власне, може змінити знову риторику Трампа.
А, так. І знаєте, це якраз те, про що я казав, це шанс на те, щоб здобути потрібні для себе рішення.
Шанс.
І знову ж, е, да, телефонна розмова – це добре, але Путін, по-перше, не двомовний. Путін, ну, він же ж там чує, начебто англійською щось розуміє, вони запустили цей міф, що все розуміє, ще й говорить, я в це не вірю.
Угу.
От, е, цей ведмідь вміє їздити тільки на мотоциклі, типу, а шариками кидати, це жонглювати він <laughs> точно не вміє, це надто складно. От. А Зеленський двомовний. І якщо розмова з Путіном по телефону, по суті, година, бо годину говориш, годину перекладають, ну от, то тут буде дві години розмови, це більше. Плюс особиста зустріч, особистий контакт, можливість привезти подарунки, робити там якісь речі. Знову ж таки, ми ж теж їдемо не без гостинців. Дронові технології – п'ятдесят мільярдів. Далі ми кажемо, типу, давайте дружити, Європа готова закупати на сто мільярдів. Далі ми кажемо, що дивіться, типу, росіяни вас обманули, поїхали в Китай, злили всі секрети з Анкоріджа, сказали, що будуть з китайцями проти вас. Типу, теж аргумент. Ну і ось таких ще там три-п'ять штук ми можемо покласти. От, будуть, дивіться, що, що я ризики бачу? Ризики – це там особисті маніпуляції. Він може йому закидати там якісь особисті речі. Мовляв, окей, ми особисті закриємо, трошки поступи з державними. Оце ризики. Ну, тут більш страшно, типу, це, але і тут я вважаю, що можна все це пообходити.
Ну так, і знаєте, що можна Трампу, до речі, також сьогодні нагадати, там під час обіду, отак просто, що в той час, коли вчора він поговорив з Путіним і потім написав, що це знову ж таки була хороша розмова, ну, класика жанру, то вночі сьогодні російські окупанти вдарили по об'єктах інфраструктури нашої країни, зокрема Кривого Рогу, бо знову Путін обстрілював нашу країну, знову є понад десять влучань на об'єктах нашої інфраструктури. І от мені здається, це теж дуже красномовно свідчить, наскільки хорошою була ось ця їхня вчорашня телефонна розмова.
Так, це правда, але дивіться, ну, Путін стабільно б'є по інфраструктурі, і це, це ж ми бачимо не вперше, і по цивільних. Ну, от, а, але бачимо, що вони дуже бояться томагавків. От для них це червона лінія.
Угу.
Я вам скажу чому. Тому що томагавк може нести ядерний заряд. І росіяни бояться, що <laughs> наші спеціалісти туди його можуть покласти. От, і вони розуміють, що далі уже Ось вони користувалися Орешником, це ж така перед, передядерна зброя, да? От попереджувальна. То тут ми кажемо, що дивіться, а в нас теж є історія. Ми можемо вам от принести таку штуку. Його залишилось тільки начинити. От, тому вони бояться. І вчора Ушаков теж виходив уже з постфактум після розмови, теж намагався щось там, якісь меседжі донести, що все, що хочете, аби не Орешник. Я думаю, що Путін все рівно пішов на певні поступки, навіть якщо він не хоче миритися, а те, що ви кажете, це демонстрація, що він не хоче миритися. Все рівно він на певні поступки Трампу мусить іти, ну, от, для того, щоб хоча б зберігати діалог з Трампом. Тому певні поступки є. Я не думаю, що вони великі катастрофічні, вони підбираються до Запоріжжя, вони підбираються там до наших міст на Донбасі, тому вони хочуть все рівно певний прорив. Правда, <laughs> він в них вже не вийде, в них була цілий рік, ціла кампанія. Наполеон за цей час до Росії доходив з Франції, а вони не можуть там двадцять кілометрів пройти. От, але, знову ж таки, <laughs> Путін не Наполеон, просто Трамп його з ним порівнював. От. А інших класиків воєнної справи ми цитувати не будемо, куди вони доходили. Але, типу, ми бачимо, що Путін нічого не змів. Це військово-політичний лузер. Стид і позор загалом військової справи. Просто кровожерливий, ненажерливий маньяк, вбивця і терорист, який б'є більше по дітям, ніж по військовим об'єктам. От і все.
От знаєте, я коли вчора побачила інформацію про цей телефонний дзвінок, який відбувся між Путіним і Трампом, от я одразу теж про це подумала, а насправді то Путін дуже боїться цих томагавок, попри те, що там останні дні його офіційні роти, тобто пропагандисти російські, традиційно брязкали зброєю в своїх ефірах на російських телепомийках, розповідали, що вони там нічого не бояться і так далі, але бояться. І ось цей дзвінок, мені здається, дуже красномовно про це свідчить, бо Путіну довелося таки вже вчора прогнутися під Трампа, навіть тому, що він просто йому подзвонив.
Е, правда, і дивіться, Путін готовий прогинатися, сили немає. Росія – це регіональна держава, яка думає, як свій зад продати між Китаєм і Штатами. В ідеалі вони хочуть продати і там, і там. Але сказати, що є сила і там вони готові вести рівний бій з кимось, ні, ну вони нас пройти не можуть. Хоча ми ж ніколи не заявляли про глобальне лідерство чи якесь там домінування глобальне. Ми нормальна, цивільна, тиха держава, жили собі своє життя, поки вони на нас не напали. Але перемогти вони нас не можуть. Тобто рівень Росії навіть не регіональний лідер. От вам і відповідь. Тому, зрозуміло, він буде під Трампа прогинатися. Зараз Сі йому напише о третій ночі, дзвони в три п'ятнадцять, і він набере його в три п'ятнадцять.
Угу.
Ну от скаже, виїжджай в Владивосток, він поїде в Владивосток. Скаже, віджимайся, він буде віджиматися, підпригувати, і Путін буде підпригувати. Путіна нема ресурсу.
Угу.
Путін, ну, є ресурси газ і нафта, але нема ресурсу ні мізків, ні військової потуги, ні технологій. Ну от, знову ж таки, немає навіть морально-бойового духу населення. Це теж ресурс в війну, да? І про це Клаузевіц пише. От в Путіна цього немає.
Слабка примітивна істота, в якої амбіції більші, ніж можливості, і приниження сильніше, ніж плани на майбутнє. Росія – постімперія, яка живе в минулому, тому що в неї немає майбутнього.
І от, до речі, про майбутнє. Звісно, не хочеться забігати наперед, бо ми вже прекрасно бачимо, як швидко змінюються події, але ем, зважаючи на все те, що зараз відбувається, от Єрмак каже, що президент України Володимир Зеленський готовий зустрічатися з Путіним, але не в Росії і не в Білорусі. Е, В Кремлі, звісно, Пєсков і інші там посіпаки бункерного кажуть, що вони начебто теж готові, але Путін не хоче поки що, принаймні зараз не бачить е, сенс в цій розмові. І тут з'являється Угорщина, плюс-мінус через два тижні. Чисто теоретично, е, ми можемо там побачити тоді нашу делегацію чи навіть Володимира Зеленського?
Ну, поки що із того, що я бачив, вчорашні заяви нам говорять, що Трамп е, повідомив, що Зеленський і Путін зустрічатись не хочуть напряму, е, тому буде ця добра кісінджерівська дипломатична човникова історія, а коли просто будуть челночити від одного до другого, ну, з ним будуть зустрічатися в Будапешті, з нами в Варшаві, наприклад, чи там, я не знаю, в Вашингтоні.
Угу.
От, ну, дивіться, насправді, якщо взяти, в нас був телефонний дзвінок з, ну, була Аляска, потім було певне замороження, воювали, Путін сказав, я ж зараз як дойду до міста Дніпро і до річки Дніпро і вмиюсь там. Ну, вмився він своєю кров'ю, типу, і нікуди не дійшов, і Донбас не пройшов. І що відбувається далі? А далі відбувається дуже проста історія. Е, перший дзвінок Трамп Путіну, зустріч Зеленський Трамп, потім зустріч, у нас теж був дзвінок, зустріч Путін-Трамп в Будапешті, тобто це два-два. І далі знов, типу, буде якийсь черговий круг, ми знов поїдемо в Вашингтон, наприклад, а Трамп з Путіном зустрінуться ще десь. А потім вийдуть до Різдва ближче десь на якусь спільну зустріч, якщо буде приторможування і зможуть заморозитись. Ось така штука можлива.
Угу. Ну що ж, дякую за роз'яснення. І от підсумовуючи нашу розмову, все ж таки не хочеться забігати наперед, але розуміючи, от наскільки важливо зараз для нас все те, що відбувається на міжнародній політичній арені, то просто вкотре нагадую всім нашим глядачам, що дійсно давайте менш емоційно зараз читати всі ті телеграм-канали, реагувати на все це, а більше от опиратися на якісну аналітику.
Дякую вам.
Тому дякую вам, пане Микола, за цю якісну аналітику. Ну а всім, хто нас дивиться, я нагадую, що щойно на зв'язку Микола Давидюк був в ефірі двадцять четвертого каналу, і ми говорили про те, що може відбуватися сьогодні і як, власне, може ця зустріч вплинути на всі ті події, які відбуватимуться далі. Але, знову ж таки, повертаючись до всіх тих новин, які зараз з'являються, я лише наголошую, дійсно, давайте не надто емоційно на все це реагувати.
Давайте зараз не впадати в якісь такі панічні настрої і депресії, бо головне – це те, що відбувається тут у нашій країні. І я неодноразово вже казала, що насправді, що б там не відбувалося в Кремлі, чи що б там не відбувалося у Вашингтоні, чи що б там не відбувалося на засіданнях Є С, головне – це підтримувати наших захисників, тому що це вони зараз продовжують вибивати окупантів з нашої української землі. І це вони насправді, поки всі інші світові політики, європейські лідери радяться, зустрічаються, ведуть ось ці різні телефонні розмови і, так би мовити, вся, вся ця човникова дипломатія працює, то, схоже, тільки наші сили оборони конкретно від слів переходять до дій і відправляють окупантів туди, де їм місце. І, до речі, нагадують постійно, щодня і щоночі окупантам, що їм точно не місце на нашій українській землі. Тому я дуже вас прошу, давайте це пам'ятати і давайте бути вдячним. Тому долучайтеся до збору, адже зараз я збираю на автівку Nissan NAVARA для артилерії ен ге у. Вона їм дуже потрібна. І от я знаю, що в нас точно з вами буде якомога більше гарних новин і е, хороших новин для усіх нас, коли у наших захисників і захисниць буде більше можливостей вибивати окупантів з нашої землі. Ну а ми можемо їм допомогти, тому що коли мова йде про автівку, яку ми можемо купити і передати на фронт, то ми з вами маємо зробити все, що можемо, щоб ця автівка з'явилася. Бо якщо для вас здається, що шістсот тисяч гривень – це непосильна сума, то повірте, нас з вами тисячі, мільйони, і кожен, навіть якщо задонатить гривню дві, три, п'ять, то таким чином ми цей збір закриємо. Ну і, до речі, на нашому ютуб-каналі під моїми випусками та ефірами шукайте також посилання і зручні реквізити для донатів. Ну і також буду вдячна за поширення цього допису у ваших соціальних мережах, тому що репости також наближають нас до перемоги. Тому нехай якомога більше людей дізнаються про цей збір і долучаються. Повірте, наші артилеристи Національної гвардії України чекають і вони будуть безмежно нам вдячні. Я своєю чергою хочу, щоб ми їх не підвели, бо хлопці на зв'язку і запитують, коли, коли буде ця автівка. Так що давайте зробимо, щоб ця автівочка була у них якнайшвидше.